Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні у нас цей світ, так. Упс. І що робити? А, розумію, тут зараз сигнал дійде, блін, що мені робити? Так, ну. Мені що цей паркур не просто так, думаю, його треба пройти, а паркурними навичками його пройти. Та йоп, о, мені прикольно. Угу, блін. Допомагає мені. Просто так от проходимо. Опа. І хопа. Ага, плот. Нафіга мені. А, я зрозуміла. А, це, мабуть, буде блокувати. Що тут мені потрібно дістатися вон туди. І рычаг. Ну, я сподіваюся, що воно саме так і є. Бо інакше я не знаю, мені рятувати. Там же щось є. Дивно. Ну, мабуть, це коли цей, ну, хто це все будував. Ось, мабуть, це залишив. Ось, коли перебирався. Так, і натискаємо. Сподіваюся, що Redstone сигнал дійде. Ну, так, ну, мабуть, ну, тепер треба плисти. А, треба розвернутися і поплисти назад. Мабуть, так. Так, ну, судячи по всьому, Redstone сигнал дійшов. Я вибуху не бачу. Правда, я не знаю, що воно, що мені це дає. Так от. Але я думаю, що щось дає. А ще дякую вам за те, що на моєму каналі 20 підписників. Так. От ми підплили. Таким там заіграв. Так. Так. Ага, там щось поршень є там якийсь. Так. Підніму. А де сам сигнал? Це, зрозуміло, тут пішло.
Дивно, це якось все дивно. Я не знаю, в чому прикол. Та блін, знову це. А цікаво, а дійсно, а чого воно на якому моменті воно перериває? Тобто воно йде нормально. Де уж, ну і гріфер. Ну, мабуть, це гріфер. А там от що? Що це? Це щось таке незвичайне. Так. Он сюди. А, ну, що тут? Піду я туди. Мені цікаво. Так, правда, як то я туди буду добиратися, не знаю. Бачиш? Ось, бачите? Воно там воно застигло. А, мабуть, коли ти дуже далеко відходиш, то воно не працює. Прикольно. Так, ну мені все ж таки цікаво, що то. Воно таке красне. Дом гріфера, може, який це все і побудував. Так, майже прийшли, причому вгорі. Майже щоб його не спалили. Бо, ну, ви знаєте, що гриферів на серверах не... А, мабуть, він зараз не онлайн. А, так, це у нього такі вікна, мабуть. Це якийсь дом, а тут. А собі. Куч ТНТ. Червоне ліжко. А це що? А, це якийсь підвал, мабуть. Якесь щось не добудовано.
Ну, добре. Я не знаю, ну. Ні, я за цим буду слідкувати. Слідкувати. Ну добре, то буду повертатись я на базу. Ну, хоч таки. Там всього взагалі-то там 100 ТНТ. А взагалі-то я зараз, мабуть, не цікаво, що буде, якщо це дійсно підірвати. Я, мабуть, ну, зроблю зараз. Ага. Фіг ще проберешся. О, вижив. Куди? Ну, добре, вон така ну, не проїдеш, наприклад. Цікаво буде, якщо ось цей от куб ТНТ підірветься. Так, бо він щось. Ну і гріфер. А які йому потрібно? Та блін, всіх достроїшся. Так, ну тоді, мабуть, зараз що? Налаштування. Так, і зараз я зроблю копію цього світу і підірву. Мені цікаво. Так, а де тут копіювати? Скинути випадково швидкість. А де копіювати? Якось копіювати. Можливо, для цього потрібно вийти зі світу? А, точно ж, по-моєму, там так робить. Так. Вниз. Ага, да. Копіювати світ. Копіювання світу. Заходимо. Ну, це дуже прикольно копіювання. Так. Ага. А, креатив менше треба. Заодно подивимось, що на це мій ноут скаже.
А. Йо. А по апокаліпсис справжній. Апокаліпсис. Літо розлітає. Просто. Прикольно. Де, добре, що я скопіював, навіть ти щось. А, ні, метеорит цей такий крепкий. Метеорит проще. Ну, церков теж так норм пережила, хоча була доволі таки близько. Ні, ну що, ні, ну тут ще можна жити. Ну, церква так, ось тут трохи жити можна. Моєму дому навіть більше дістало. Ні, ну тут вона питає, що це? Ну, в принципі, я б тут ще пожив. Новити можна. Мабуть, сюди більша маса прилетіла. А ось то сюди ще один ТНТ засандалив. Там. Це вже давно. Тут, по-моєму, а, ні, тут торгово. Хай бачу щось виліз. Ферму засандалив. Ферму. Ось ця штука. Ну, теж вижила. Там щось літає. Блін, а жалко, що додому гріфера не долетів. О, давай так. Ставте лайк, коли на цьому відео набирається 10 лайків, то я підірву дом гріфера. Я бачу, тут. А тут дах. А дах. Прикольно. Ось, і підірвати буду не 10 на 10, а 100 на 100. Он там, он там. Буду 100 на 100 і підірву. Думаю, жах на прикол. Ось. Ну, така от вийшла, да. Ферма тростини теж. Ні, ну, тут, в принципі. А, тож, може, тут була не звичайна ферма тростини, а механізм. А механізм та пережив. Якось.
Заробити ось цю дірку, блін. Якщо механізм та механізм, ну, це тут так позмивало, але в принципі перший. Механізм це можна так сказати. Ну, все заливали. Механізм перший. Ну, він просто був там глиб. Ну, а це так. Та, ні, хоча можна. Ну, я не знаю, не дуже сильно постраждав. А ні. Ось таке от вийшло відео. Якщо на цьому відео повторю набирається 10 лайків, то я підірву дом Гріфера. Ось. Таке от вийшло відео, воно так в честь 20 підписників. Ось, але я дійсно не очікував, що буде так. Я думав, там просто повиживати. Так, ну, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!